Діти дуже люблять міський палац культури і кожного дня з великим задоволенням після школи біжать кожен у свій гурток до міського палацу, тому що тут у них є дуже багато друзів, вони тут розвиваються.
Репертуар ансамблю дуже широкий. Це і дитяча хореографія, це і сучасна хореографія. Але дуже велику увагу ми приділяємо, звичайно, народному танцю, тому що народний танець – це перлина, так сказати, хореографії взагалі.
Я живу здесь с самого детства, я люблю этот город. А в основном я люблю Дворец культуры, потому что большую часть своего времени я провожу здесь.
Я виросла з чотирьох років в цих стінах, і виріс мій син там. Так що я думаю, що більшу половину життя ми прожили тут.
Чимало і дітей пройшло через наші руки, чимало випускників. І зараз працюємо, працюємо теж з дітками, і вік різний.
Палац культури в місті Фастові – це один, існує, більш такого центру нема, де об'єднує всі музичні колективи, об'єднує всі музичні новинки.
Дворец культуры является, наверное, самым массовым центром в Фастове и Фастовском районе. Центром, где занимаются дети, молодежь различных возрастов.
Мы гордимся своими детьми. Детки у нас стараются, идут на занятия с настроением. Нам так кажется. То, что мы даем, отдачу мы видим.
І знову ж таки подякувати нашому рідному Палацу культури. Хай він буде завжди, хай він нам дає нашу роботу, хай він дає нам прекрасних дітей. Ми будемо, в свою чергу, робити все для того, щоб діти випускалися професійними уже і співаками, і хореографами.
Огромное спасибо нашему Дворцу культуры, потому что это единственное место, где можно научить чему-то наших деток.